Друзі, проблема укриттів актуальна для Чернігова. Які вони взагалі є, чи легко в них потрапити і в якому вони стані, розкаже наша знімальна група. Укриттів у Чернігові не бракує, вони є у кожному районі міста, але здебільшого це звичайні підвали будинків, часто навіть ніяк не облаштовані. Є також проблема із доступністю, іноді двері в укриття виявляються замкненими навіть під час повітряної тривоги.
Ми мали зустріч під керівництвом начальника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського з керівниками чотирьох жилищно-комунальних підприємств, комунальна власність яких є Чернігівської міської ради. І ці керівники підтвердили, що дійсно є таке неподобство щодо відкриття і постійне зачинення цих найпростіших укриттів. На цій зустрічі було прийнято рішення відповідно керівником Чернігівської міської військової адміністрації і направлено відповідний запит до керівника Чернігівської міської ради і відповідного управління Чернігівської міської ради щодо вирішення питання і вимога щодо закупівлі мобільних найпростіших укриттів.
Ми провели опитування, як часто чернігівці спускаються до укриттів. Результати невтішні. Переважна більшість містян ігнорує тривогу. Схожі відповіді дали і опитані нами люди на вулицях.
В нашем доме плохо ходят, потому что у нас это почти не обустроен он.
Я не хожу, якщо чесно.
А чому не ходите?
Не знаю, у нас таке укриття, якщо чесно, воно особливо не врятує, а до такого до нормального це також йти потрібно дуже багато краще вже знаходитись в укритті в будинку, що поки дойдеш, мало ли щось станеться.
Частенько, якщо є така можливість, бо зараз такий час, що краще перестрахуватися.
Лише коли є безпосередня загроза. Тобто, якщо попередили про балістику, ціль на Чернігів, в такому випадку так, а інакше, швидше за все, проігнорують.
Краща ситуація з укриттями у закладах освіти, хоча на початку повномасштабного вторгнення із цим були проблеми.
По-перше, готовність укриття. Звичайно, ми розуміємо, що дуже активні бойові дії відбуваються з 22-го року, з лютого, але Україна знаходиться в таких складних відносинах з нашими сусідами раніше. І проводилися по Чернігову і по Україні тренування, ми слухали сирени, але укриття не були готові до того, що відбулося. Тому школи, садочки виходили очно, але і укриття готувалися протягом уроків, протягом освітнього процесу.
У Чернігівському обласному науковому ліцеї укриття облаштували давно, переобладнали колишній спортзал.
Укриття наше подвійного призначення було прийнято в експлуатацію 15 липня.
2022 року. Укриття повністю відповідає всім нормам і вимогам законодавчим та обладнано генератором, зарядною станцією, ліхтарями і додатковим інструментом, який на випадок завалу, щоб можна було розібрати завал.
Одночасно тут може перебувати до 200 людей. Втім, таке буває нечасто, адже половина учнів завжди на дистанційному навчанні. Кожні 2 тижні дистанційники та очники міняються місцями. Така система відпрацьована і добре себе показала, кажуть освітяни. Загалом до спусків в укриття діти та педагоги вже звикли.
Ці 2 роки навчання настільки вже дисциплінували дітей і дорослих, що вони дуже чітко по сигналу тривоги спускаються вниз буквально за декілька хвилин, секунд, в залежності від того, на якому поверсі знаходилась в даному випадку аудиторія, і повноцінно працюють. До всього звикаєш, і все можна вирішити, якщо є бажання.